Тут має диван стояти, там має крісло стояти, одне крісло, друге, тут камін електричний і це. І мають настольні лампи включатися між кріслом і диваном, типу торшери там і торшер там. Інтернет 5.5 і дві розетки. Виключатель, який буде включати бра над картинами. Одне бра там, одне бра там. Ще кабель прокинути треба. Тут фазів нема. Тут, виходить, перехресний виключатель. Один буде включати біля дверей світло на коридорі, один буде включати світло біля кухні і третій біля спальні. Це цей виключатель. Тут два датчики будуть: один на теплу підлогу кухня, і другий датчик це буде туалет і коридор до ванної. В ванні водяне отоплення. І от датчики живлення для теплої підлоги піде один сюди, один в підлозі піде туди. Підлога все SPC ламінат, без стиків, без порогів. Другий перехресний виключатель. Це біля спальні, що буде коридор включати. А це для ванної буде вимикач, ще прокладеться кабель на світло і на витяжку, двохклавішний виключатель в одній рамці. Зал, виходить, так само у нас прохідний вимикач. Один буде включати з коридору тут світло, другий буде виключати світло на виході до балкону. І цей друга клавіша — це також прохідний виключатель, який буде балкон включати і в кухні буде виключати. В ванні, виходить, розетка біля умивальника буде, тут буде стояти просто поличка і накладний умивальник, підсвітка дзеркала і полотенце у нас тут комбіноване, електрика з водою. І більше, в принципі, нічого такого. Світло, люстра на стелі і витяжка, другий контур, друга клавіша. Спальня у нас просто розетка одна біля дверей буде, телевізор, підведений інтернет, кабель до телевізора.
Получається, дві розетки для живлення. Біля ліжка, виходить, тільки приліжкова розетка і прохідний вимикач також, що буде біля дверей буде включатись світло, біля ліжка буде виключатися. Люстра на стелі. Можливо, будуть дві, ще господарі не оприділилися. І одна додаткова розетка тільки там буде, якщо буде туалетний столик чи щось таке. Два радіатори по двох сторонах. Це. Стару проводку всю демонтували. Всі штроби йшли як хотіли. Всю стару проводку демонтували і поставили нові кабеля, які заведені суто по вертикальних і горизонтальних лініях рівно, без відхилень. Живлення для комп'ютерного стола. Інтернет підведений і блок з розеток буде стояти. Сюди окремий ввід заведений для пральної машинки. Він прямо в щитову йде. Тут, виходить, у нас прохідний вимикач для балкона, вимикач прохідний для світла кухні, датчик для підігріву підлоги електричний. Сюди виведені кабеля, які вийдуть вже до безпосереднього місця під'єднання. Це розетка для котла, тут для робочої частини, тут буде пенал стояти. Далі окремий ввід 4 квадрати кабеля для індукційної плити. Верх у нас витяжка, тут також робочі розетки, окремий ввід для посудомиючної машинки. Тут також просто робочі розетки, в куті буде мийка стояти. І окремий ввід 4 квадрата підходить для духовки і мікрохвильової печі. І ось також прохідний вимикач і розетка для холодильника. І одна розетка в куті біля стола для інших потреб. Телевізора не передбачали, тому що нема потреби. В загальному така плюс-мінус стандартна проводка, приблизно треба 4-5 днів, плюс-мінус. Всі кабеля йдуть за робочою частиною, тобто за плиткою, які ймовірність пошкодити на мінімум. 3 або 4 точкових світильника будуть над робочою поверхнею. Ну і плюс LED підсвітка передбачається, яка буде підсвічувати суто робочу частину, яка буде монтуватися суто до меблів. Вже до кухні безпосередньо. Розетка в частині мийки, та що для Для посудомиючної машинки. Посудомиючна машинка буде ось тут. Розетка сама розміщується в цій частині, щоб її можна було виключити в будь-який момент, коли не потрібно чи потрібно. Плюс це йде окремий кабель 2,5 січення, що якщо потрібно поставити шредер для перемелювання відходів, то ще можна запитатися зразу від того входу, щоб шредер підключити. Тому хто займається сортуванням мусору, тобто їжу можна перемелювати в каналізацію, а таке вже сміття, суто такі відходи вже тоді викидати, суто пластик, папір і все інше.
То той шредер перемелює і зразу в каналізацію спускаєш?
Так, він перемелює, з водою перемішує і всю їжу, відходи від їжі, він просто викидає в каналізацію і все.
Прикольно.
Ну, зараз візьму щось полотно.
Ну ясно, пошпаклювати, то воно повідпадає, потріскає.
Ну, вологу потягне, і вона просто відпаде. Руками відвалюється.
Блін, капець.
Штукатурка в забудовника. Взагалі нічого не тримається.
Ну, блін.
Бачиш, диви, от корка повністю відстала.
Ого.
Ну, якщо ти штукатурку от викрутку закручуєш, то ну яка це штукатурка?
І що, то все треба буде обдирати, перешпакльовувати?
Так.
Так.
Ставити маяки саме перше. Збити до того, що тримається, чи до цегли, чи. Отут є два слоя, виходить, штукатурки. Цементу тут по ходу взагалі не давали.
Чуєш, ну якщо пошпаклювати по цьому, дати сітку пошпаклювати.
Потріскає все одно, тому що коли будеш перетирати стіну, сама штукатурка рухається, і то, що сітка є, на ній просто все одно тріщини появляться. За рахунок того, що цей слой, він весь рухається. Бачиш?
Угу.
Тобто збивати однозначно треба було, вона не тримається взагалі. Тут, щоб збити штукатурку, вистачає або пальців, або викрутки.
Бля.
От тут добре видно. Можеш зняти, як воно це. Вона повністю відстала від стіни.
Угу.
То викрутку засовуєш і.
Угу. Якраз видно цих два слоя.
А.
Ти як знав, що тут два слоя?
Я коли проводку демонтовував, то я бачу, як вона відстає один слой
Угу. Угу.
і знизу другий слой. Просто наверху перший слой ще тримається, а на низу от.
Бля. Шпаклюй. Ні, ну а дехто ж пошпаклює по тому, ні?
Ну, можна пошпаклювати, але гарантія, що та стіна тріскати не буде, ніхто ніколи не дасть. Хіба що майстер, який не розуміє, що воно не буде триматися. О.
Прикольне відео про проводку вийшло.
Ну. Просто воно все відстає, бачиш? Ну, по всій довжині, всюди, де ця штукатурка є, тут таке враження, що тут цементу взагалі не давали, вона не тримається зовсім. І воно по всій довжині.
Хм.
І всі стіни, які з цегли, забудовник завжди штукатурить. Але, як виявляється, не завжди та штукатурка якісна. Вона або перемерзла, можливо, зимою штукатурили, що вона не тримається зовсім, або просто економія на матеріалах. От, штрубу зробити можна навіть цвяхом в такій штукатурці. Ну, це не шпаклювати, ну, не перештукатурювати заново, це не варіант, тому що потім працювати з такою стіною, це
Бля.
собі дорожче вийде, тому що в будь-якому випадку господар не схоче такої стіни. Тобто простіше демонтувати і заново зробити. А тут, якщо добре придивитись, от, вся стіна потріскана повністю. Якщо на неї натискати, ці всі стики рухаються. Тобто, коли прийде час до того, що її треба буде перешліфувати, щоб помалювати чи будь-що з нею зробити, ті всі тріщини вилізуть і через сітку, і через шпаклівку, тому що сама штукатурка, вона не тримається до стіни, вона вся рухається.
І рано чи пізно, коли прийдеться до того, щоб щось робити, вона все покаже. Тут навіть плитку поставити чи ще щось, воно все одно триматись не буде. Тому що чи плитка, чи що би то не було, вона відстане разом з тою штукатуркою. Плитка до штукатурки триматись буде, але штукатурка до стіни не тримає.